Ну а під основним ворожим ударом вночі цього разу були Київ і область. Загинули четверо людей, постраждали двадцять вісім. шістнадцять із них шпиталізували. Про це повідомила Т С Н директорка департаменту охорони здоров'я К М Д А. Найбільших руйнувань зазнали житлові будинки і цивільні об'єкти в чотирьох районах Києва. На одному із місць влучань у Дарницькому районі побувала кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
В цьому житловому комплексі російський шахед залетів просто в квартиру на сьомому поверсі. Там загинуло двоє чоловіків і жінка. Влада з французьким бульдогом Джоні живуть в сусідньому непостраждалому під'їзді. Вони ще до атаки спустилися в укриття, але після удару, коли вийшли, побачили пожежу на горішніх поверхах.
Люди кричали, сказали, що людина горіла і спригнула донизу. Воно дуже довго горіло, там десь до ранку воно тушилося це.
Вона коли впала, ось кров, ось кров. Біля дерева тут кров.
Хлопець із позивним «Бага», боєць спецпідрозділу «Артан», показує кров на снігу.
Мертва жінка. Не зрозуміло, чи вона випала з сьомого поверху від вдару шахеда, чи вона випригнула.
Бага живе в сусідньому будинку. На місце вибуху прибіг за лічені хвилини після атаки. Одразу піднявся на поверх, що горів, але живих там не знайшов.
Винесли труп мертвої людини сюди до поліції, до швидкої.
Російський шахед цієї ночі влетів просто в цю багатоповерхівку. Найбільше постраждали чотири поверхи, але вікон немає в десятках квартир.
Станом на зараз біля тридцяти квартир постраждало, сто одна віконна конструкція. Але це буде продовжуватися, можливо, десь тріщина дала і ще щось. Наші волонтери одразу приїхали сюди, в Комфортаун, і допомагають людям розгрібати завали, зараз консервувати О С Б плитами, плівкою і так далі.
Власники цієї квартири говорити з Т С Н не захотіли. Ви не хочете? Взагалі. Це квартира на десятому поверсі. Тут сталася наймасштабніша така пожежа. В момент, коли ворожий шахед залетів в оселю, тут перебувало троє людей. Це родина, мама, тата і маленька донечка. Але вони рятувалися в туалеті на протилежному боці хати. Тож ще коли не розгорілося тут полум'я, вони встигли вибігти на вулицю. Ворожий шахед залетів у вікно поверху, тут все горіло, а двигун від нього знайшли просто на місці, де я зараз стою. Наталя, переселенка з Бердянська, живе тут в квартирі племінниці. В момент удару спала просто під вікном.
Жива, нема нічого. Жива, нема нічого. І от отут подряпинки. Ну, походу, як вкривалося, оце було голе.
В цій приватній клініці на першому поверсі вибило кілька шибок і повністю знесло вхідні двері.
Ми в шоці, бо за стільки часу е, Нас якось ця ситуація оминала, знаєте, і ми ніколи не думали, що взагалі таке може статися.
Зранку мешканці будинку прибирають свої квартири. Представники О С Б Б допомагають їм лагодити вікна.
Все, що можна буде зробити, все робиться.
В цьому ж будинку живе і моя колега, кореспондентка Т С Н Марія Васильєва. Її квартира вікнами виходить на інший бік і не постраждала.
Пожежні дуже швидко приїхали, буквально п'ять хвилин, просто боги, вони загасили все миттєво. І е, тут, власне, вже було доволі таки безпечно, але я на всяк випадок вже спустилася в укриття, в підземний паркінг.
І там почула другий приліт. Ймовірно, це були уламки збитого шахеду. Прийшовся на оцю дорогу біля будинку, і тут вже працювали медики і рятувальники. Відомо, що кілька з них зазнали поранень, а пізніше з'явилася інформація, що один медик загинув. Мар'яна Бухан, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Медик швидкої, який загинув під час російської атаки по Києву, це п'ятдесятишестирічний Сергій Смоляк. Він родом із Херсонщини. Коли бригада приїхала на місце обстрілу житлового будинку у Дарницькому районі, ворог вдарив туди повторно. Цей удар став смертельним для Сергія. Поруч із ним працювали четверо колег, вони поранені. Крім медиків, постраждали також п'ятеро рятувальників і поліцейський. У столичному шпиталі, де перебувають зараз потерпілі, побувала кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
Зараз ми знаходимося біля інтенсивної терапії, куди сьогодні вранці привезли найважчих пацієнтів. Серед них є рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Тут рятують тих, хто першими примчали на допомогу. Рятувальники та медики приїхали на приліт шахеду в будинок. І в цей момент стався повторний приліт. Світло зникло по всьому району, і коли постраждалих привезли в лікарню, то медики почали операцію під світлом ліхтариків.
Повністю знеструмлено був лікувальний заклад, і наші хірурги, анестезіологи оперували при ліхтарях прямо в протишоковій палаті.
Наразі тут десятеро постраждалих.
Шість пацієнтів ми госпіталізували в, у відділення профільні, чотири пацієнта тяжких.
Серед найважчих саме рятувальники. Лікарі не дають жодних прогнозів.
Стан нестабільний, стан вкрай важкий. Ми робимо все, що необхідно.
Під реанімаційним відділенням змучені родичі, колеги, що хвилюються, і психологині Де Ес Ен Ес. Зазвичай ми зустрічаємо їх на місцях прильотів, але сьогодні задача ще складніша.
Для нашої родини рятувальників знову велике горе. Зазнали поранень п'ять наших співробітників, тому зараз ми знаходимося в лікарні, де працюємо, чекаємо
На місці прильоту шахеда вже працювали три екіпажі швидкої. Наразі автівки пошкоджені. Двоє медиків і самі опинилися в лікарні.
Їхньому життю нічого не загрожує, але вони повинні проходити лікування стаціонарно.
У відділенні екстреної допомоги, звідки на виклик сьогодні рушили швидкі, досі нема світла. Медики готуються до виїздів і згадують Сергія Смоляка, їхнього колегу, який загинув вранці.
Проходили як повз просто підстанцію, і, і а ну давайте зайдемо, запитаємо. А от я ж ну, фельдшером працював, знаю, вмію, а можна вас працювати? А в мене якраз на той момент звільнилася ставка, якраз людина там ну, звільнилась. Я кажу, а, а чому би і ні?
Йому було п'ятдесят шість років, великий стаж роботи на швидкій. У цьому київському відділенні він відразу став своїм.
То я побачив, що людина ну, надзвичайно і, і почуття гумору, і інтелект, і знання, вміння, як професійні якості.
Фельдшерка Світлана Качан теж з окупованої Херсонщини. Вирішила переїжджати, бо дізналася. Є ось така станція швидкої, де працюють свої херсонці і, зокрема, добре знайомий фельдшер.
Він ніколи не кинув би людину в важкій ситуації якійсь без своєї допомоги. І сьогодні ось ж і сталося таке, що поїхав рятувати людей.
Світлана розповідає, Сергій був чудовим медиком, але найголовнішими у його житті були його онучки.
Він настільки був гарний дідусь, що кожну зміну, як він приходив на роботу, обов'язково розказував, як там його онучечки.
Колеги Сергія Смоляка кажуть, так, це важкий для них день, але якою б важкою не видалася наступна ніч, вони все одно їхатимуть рятувати людей. Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ми щиро співчуваємо рідним Сергія Смоляка і спасибі величезне усім медикам і пожежникам, які рятують нас попри небезпеку. Ну і зараз маємо можливість розказати про цей брутальний повторний обстріл ще трохи більше. Завдяки моїй колезі, кореспондентці Т С Н Марії Васильєвій. Вона живе у цьому постраждалому будинку і не перша моя колега і добре знайома, чий будинок опинився під ударом шахедів. Ми попросили Машу, саме так ми в редакції звикли до неї звертатися, бо Маша у нас з Криму, включитися у цей випуск, щоб дізнатися, що зараз у поруйнованому під'їзді. Маш, ну насамперед дуже співчуваю тобі і сусідам, тому що це завжди біда і шок. Але як журналіст поділися, будь ласка, своїм досвідом, можливо, він стане комусь в пригоді. Яка у тебе взагалі практика під час обстрілів? Спускаєшся в укриття, ховаєшся у ванні чи правило двох стін?
Дякую, Алло, за співчуття. Звісно, що дуже правильно спускатися в паркінг або в укриття, яке є поблизу, і всім, звісно, варто так робити. Але ми живемо не в ідеальному світі, і звісно, що ці тривоги трапляються кілька разів іноді за ніч, а ми всі люди, ми всі маємо якось спати, відпочивати, тому, звичайно, що не кожного разу я спускаюсь в укриття, і мої сусіди так само, і всі інші люди. Цього разу був настільки страшний обстріл, що, звісно, було би правильно насправді зразу спуститися кудись в укриття. Але е, насправді просто те, що сталося у нас сьогодні, це було прям, ну, буквально на самому початку, це був тільки початок ночі. І я почула такий дуже-дуже близький звук цього шахеда, який вже фактично заходив в піке біля мого будинку, і стрімголов просто кинулася у ванну кімнату, де хоча б там кілька стін мене захищають. Бо я не знаю, з якого боку він прилетить, чи з боку вікон, чи з боку іншого, де у мене двері вхідні. Що я категорично раджу робити людям, це тримати якісь речі першої необхідності біля дверей, щоб ви могли схопитися і вибігти. Крім того, важливо мати мокру якусь тканину, тому що важливо дихати, поки ви біжите через дуже темне і задимлене приміщення. Якщо у вас є ліхтарик або телефоном ви можете собі підсвічувати, обов'язково це робіть, тому що під ногами довкола багато скла, уламків, всілякого мотлоху, ви можете поранитися навіть коли просто біжите. Плюс трошки є момент паніки, люди спускаються з дітьми, вони з речами, з якимись котами своїми, <laughs> собаками. Тому в них вони часто не бачать, що в них під ногами. І тут дуже треба бути в цьому плані обережним. Краще трошки повільніше спускатися, але не поламати собі ніг і не зламати нікому нічого, не нашкодити іншій людині. Я спустилася буквально за п'ять хвилин, але в цей час я побачила, що вже рятувальники гасять полум'я. Це просто неймовірно, з якою швидкістю вони доїхали. А після них вже дійсно приїхали і медики дуже теж швидко. На жаль, як ми знаємо, загинув прекрасна людина, фельдшер, який приїхав на допомогу рятувати, власне, нас усіх. І отут досі на місці його загибелі лежить його шапка. І хтось, як ви бачите, зараз, я сподіваюся, приніс квіти на місце його загибелі. Ну, власне, це в кількох метрах від дороги, де стояла машина швидкої, куди, власне, стався приліт. Це влучання було навіть страшніше, чесно кажучи, бо це вже було прямо на землі. І шахед так само просто з каменем з неба впав на ці машини, де стояла пожежна машина, рятувальні машини. І е, оці люди, які рятують інших, е, вони, на жаль, дуже часто стають жертвами цього так званого, цієї підлої російської тактики, яка називається double dep, коли вони намагаються через певний час після удару шахеду знову ударити е, вже по рятувальникам, по екстреним службам.
Дякую, Маша. Ці квіти на місце загибелі медика – це справді дуже зворушливо, тому що всі відчувають, наскільки і знають, наскільки ризикують наші медики і пожежники тоді, коли намагаються найперше надати допомогу. Але скажи ще, будь ласка, ти вже розказувала нашій Мар'яні Бухан про те, що пожежники спрацювали дуже оперативно, швидко приїхали. Я знаю, що в таких ситуаціях, коли шахед потрапляє в будинок і є руйнування, там розгортають оперативний штаб. Як швидко це відбулося у вас? Чим там допомагають? Коли це відбулося?
Алло, наші люди – це просто неймовірні люди. Це люди, заради яких дійсно варто витерпіти все, щоб ми залишилися собою, залишилися свободними, вільними. Тому що е, сусіди одразу почали писати, чи потрібна допомога. Я сама особисто цілий день прибирала дрібне скло і дрібні уламки, але на допомогу приїхали волонтери з лопатами, з щитами, вони е, з болгарками, зі спеціальним інструментом, і вони вже налагодили там фактично, там вже майже слідів не залишилося від тієї страшної пожежі, від тих виламаних дверей, від вибитих шибок і е, всього цього безладу, який залишився після гасіння пожежі, після цього шахеда. Якщо ви зараз, напевно, не можете сильно добре роздивитися, у нас, як бачите, на лівому березі знову блекаут, знову темрява, але ви дуже, можливо, побачите добре, що е, цю, цю діру ще дуже добре видно, але вже вікна зароблені е, фанерними щитами, щоб вітер там не гуляв, тому що на вулиці десь, ну, за відчуттями, мінус п'ятнадцять точно. Це такий холод, знаєте, який дуже швидко будинок може перетворити на абсолютно непридатний до е, життя. На щастя, всі ці служби, всі ці е, волонтерські, благодійні фонди, якісь е, просто волонтери приїхали і дуже е, організовано почалася оця допомога мешканцям будинку. Юристи навіть є, які допомагають оформлювати оці всі папери на відшкодування. Тому в цьому плані просто якась зразкова, чесно кажучи, ситуація. Але в мене є невеличке, якщо дозволиш, невеличке послання до пана Путіна і до всіх росіян, які от таке чинять, які намагаються бити по нашим енергооб'єктам і будинкам саме от в такі люті морози. Я знаю, що росіяни мають такий собі таку метафору, вони люблять базікати про такого собі генерала Мороза, який, мовляв, допоможе їм перемогти. Вони часто люблять цю метафору вживати у себе в своїх пропагандистських ефірах. От я їм хочу передати, що вам не допоможе генерал Мороз, хай буде мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, неважливо, вам не допоможе ні маршал Брехня, яким так само ви дуже часто любите прикриватися, ні генералісімус Підлість, з якою ви обов'язково так само намагаєтеся бити по інфраструктурі, по житловим будинкам, по енергооб'єктам.
У вас нічого не вийде, ми вистоїмо. Що би цього, чого б це не коштувало, ми все одно залишимось з собою і вам це все не допоможе. Ми вистояли чотири роки і будемо стояти стільки, скільки потрібно.
Машенька, дякую тобі дуже. Я впевнена, що зараз до твоїх слів приєднуються всі глядачі Т С Н, всі кияни, всі мешканці України. Спасибі тобі, слова підтримки твоїм сусідам і всім, у кого, кого біда спіткала цієї ночі. Побажання дуже просте. Тихої ночі усім нам. Нехай Бог береже вас. І я сподіваюся, що допомога, вся необхідна допомога не забариться. Дякую, Маш.